Медіа. Це щось інтернет.
Телевізор, телефон, телеграм-канали, оце, отаке. Ну, і що, понімаємо, розуміємо, пользуємося, устраюємо.
Менше вестись на фейки.
Ти на великому просторі поданої інформації можеш відрізнити правдиву інформацію від так званої, як зараз називають, фейкової. Бо дуже багато такої інформації, яка вводить в оману.
У Збройних силах України спростували.
Ферми, агітатори, підставні люди та
фейкомети продовжують брехати.
Російських пропагандистів нове Взяли ребенка.
Галушка спасла Київ. Дамба стоїть на муки.
От вона закінчиться протягом 2-3 тижнів.
Карти Таро, шарлатани ли все,
Де правда, де неправда.
Що правильно, що правда, що неправда.
Це фейк, чи це правда.
Де правда?
Вітаю! Мене звати Олександр Носок, це подкаст «Ніде правди діти». І ми з вами поговоримо про медіаграмотність. Під час повномасштабної війни ворог намагається вразити не лише на полі бою, а й в інформаційному просторі. Він сіє паніку, поширює дезінформацію та множить фейки. У подкасті ви дізнаєтеся, як сформувати навички медіаграмотності, як мислити критично та як відрізнити правду від брехні. Слухайте нові епізоди подкасту вже незабаром. І пам'ятайте, вас можуть дурити, та ніде правди діти.